От яка у Бога мрія про мою сім'ю? Щоб вона була щаслива і з Богом. Можливо, сьогодні у вас немає сім'ї, а можливо, ви хочете створити. То Бог сьогодні закликає: я хочу тебе благословити. Часто хлопці, дівчата, вони думають, ну, та як, ну, куди я, де Бог, де я? А Бог каже, ні, я маю великі наміри про тебе. Пам'ятаєте, наміри на благо, а не на зло, щоби дати тобі будучність і надію. В твоєму житті не вистачає цієї надії. Хочу сьогодні звернутися до старших братів і сестер. Може, вам здається, ну, раніше було добре, ну, а зараз, ну, точно немає ніякого сенсу ці якісь мрії писати, думати. Дорогі брати і сестри, у вас є можливість підтримати наших молодших братів, сестер, хлопців, дівчат. Та Господь сьогодні хоче вас підтримати. Немає такого часу, коли буде недоречно виконувати Божу мрію.